Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Стратегія з розвитку Рівного – просто формальність чи важливий крок в житті нашого обласного центру. Про це сьогодні говоримо із Михайлом Лук'яником, експертом екоклубу у галузі централізованого теплопостачання, та Ольгою Лящук, експерткою екоклубу у галузі адаптації до змін клімату. Вітаю вас!
Доброго дня.
Добрий день.
Насамперед, я би хотіла, щоб ви розповіли, що це за документ, яку він несе мету, що в ньому такого важливого, чому він має бути у нас в Рівному.
Насамперед треба зазначити, що стратегія – це необхідний документ до розвитку будь-якої громади чи будь-якого процесу. І дуже добре, і дуже класно, я б сказав, що сьогодні наша рівненська громада розробляє такий документ. Це означає, що ми намічаємо якісь майбутні наші точки, майбутні наші цілі, якісь очікувані результати, до які, до яких наша громада буде йти наступні там, десять, двадцять чи п'ять років. Цей документ треба для того, щоб бачити, куди нам рухатися, якщо коротко.
А якщо більш детальніше, що в ньому описується, якісь важливі кроки, в яких галузях, чи там охоплюється загалом?
Стратегія, ця стратегія охоплює всі галузі, ну або, скажімо, переважно такі дуже важливі галузі в нашому місті, нашій громаді. Це і навколишнє середовище, енергетика, і виробництво, і освіта, і культура, всі, майже всі галузі зазначені в цьому документі. Цей документ сформований для того, щоб визначити майбутні індикатори, якісь майбутні очікувані цілі, які ми сьогодні починаємо до яких йти. Тобто до яких ми маємо е, там, прагнути, що ми хочемо зробити в нашій громаді, яку ми бачимо нашу громаду через п'ять років, що ми хочемо, щоб в цій громаді змінилося, якою ми хочемо бачити нашу енергетику, е, як ми хочемо бачити нашу культуру, освіту, де будуть вчитися наші діти, які це будуть школи, які це будуть вищі навчальні заклади. Цей документ показує нам уявне наше майбутнє, тобто яке ми хочемо його бачити в наступні роки нашого життя чи життя наших дітей.
Дякую вам. Власне, чи є якісь недоліки в цьому документі? Можливо, наше місто не врахувало якісь потреби, фактори. Що не так?
Ми аналізували цей документ. Я ще раз зазначу, дуже добре, що він розробляється. Це однозначно великий плюс. Це означає, що ми починаємо рухатись з мертвої точки, оскільки попередні роки я ну, не можу сказати, що десь, десь до цього доходили руки.
І дуже класно, що воно все починає рухатися. Натомість, як я вже зазначав, ми не побачили в цьому документі якихось індикаторів виконання цієї стратегії. Себто ми намічаємо собі щось в майбутньому, але ми маємо визначати, а як це, це щось буде досягатися, в чому воно проявиться. Наприклад, ми кажемо, що ми хочемо, щоб наше, в нашому місті було там зелена енергетика. Нам треба зрозуміти, а що це буде, що значить для нас зелена енергетика. Чи ми побудуємо двадцять сонячних електростанцій, чи сорок вітряків, яким ми чином станемо більш енергетично незалежними і більш перейдемо на відновлювані джерела енергії. Тобто такі показники повинні бути враховані. Я не кажу, що це має бути детально, я не говорю, що це там достеменно, але очікувані результати повинні бути. На жаль, цього в документі ми поки що не побачили. Можливо, дякуючи таким слуханням, громадським обговорюванням, воно з'явиться, я думаю, це було б дуже класно. Це перше. І що стосується мого напрямку роботи, на жаль, ті пропозиції, що Екоклуб у вигляді зауважень і коментарів докладав до цього документа, бо ми також були долучені. Що стосується розвитку центрального опалення, воно враховано не було. Для мене це дуже важливо, для екоклубу так само, тому що ми вбачаємо, що централізоване опалення повинно розвиватися. Це недооцінений ресурс, який, на жаль, за останні роки дуже сильно деградував, в тому числі в Рівному. Тобто в людей є усталена думка, що індивідуальне опалення насправді воно краще. Так? В певний час квартирам дозволяли відключатися від централізованого опалення, і таким чином квартири, які отримали можливість приєднуватись до індивідуального опалення, ну, очевидно, що вони багато отримали тепла із місць зовнішнього користування, загального користування, точніше. І ці, ну, в місті і в суспільстві є стереотип, що індивідуальне опалення – це краще, це дешевше, це більш вигідніше, це більш комфортніше. Натомість ми говоримо про те, що е, якщо правильно розвивати централізоване опалення, воно може стати і дешевшим, і безпечнішим, і комфортнішим. Е, наприклад, ми були там нещодавно возили делегацію в Литву наших тепловиків з усієї України, в тому числі від нашої громади їздив керівник Василів Теплоенерго. І ми побачили, що в Литві за часи незалежності, за останні десять років, центральне теплопостачання дуже і дуже розвинулося. Наприклад, в них є гаряча вода влітку. Коли ви в Рівному бачили централізовану гарячу воду? Питання чому? Ви можете мені заперечити, що така ситуація в країні кругом. Ні, є міста, де гаряча вода є влітку. І вона має бути, тому що це той ресурс, який мають отримувати наші громадяни. Це нормально, коли людина може помитися гарячою водою, а не використовує все місто електричні бойлери, які, крім того, що дорогі, то вони ще й енергозатратні. Хочете, щоб влітку не було блекаутів? І я хочу.
Оце такі наші зауваження.
А якщо ми так по пунктам пройдемося, яка зараз ситуація із централізованим теплопостачанням у нас в Рівному? І от що варто би було б змінити і прописати, власне, в цьому документі?
Ну, в Рівному ми робили дослідження. Почнемо з того, що Екоклуб робив дослідження щодо розвитку центрального теплопостачання в Україні. Ми проаналізували чотири підприємства, прийшли до висновку, що наше рівненське підприємство, я говорю про приватне підприємство «Рівнетеплоенерго», насправді працює не дуже ефективно. Що це означає? Це означає, що підприємства по їх відкритих даних, які ми проаналізували, порівнюючи з іншими підприємствами, дуже великі втрати в мережі. Тепло, яке доходить до наших споживачів, втрачається. Ці всі втрати – це гроші. Це ці гроші, які перекладаються на плечі потім споживачів. На жаль. Друге, обладнання, яке в нас використовується, не оновлюється дуже великий час. Це означає, що це одна із тих, навіть тих причин, що ми не можемо сьогодні подавати гарячу воду влітку, тому що це економічно невигідно, це збитково для підприємства, і жодне підприємство не буде це робити, коли це збитково. Тобто те, що в нас не оновлювалось, не утеплювались мережі, не, не мінялись мережі, не замінювалось обладнання, призвело до того, що таке централізоване опалення, воно, ну, воно нікому не вигідне. Споживачі не хочуть його, вони відмовляються. Економічно обґрунтовані ціни в нас в Рівному чи не в два рази більше за ті, які діють. Це означає, що коли відміниться мораторій на тарифи, квартира, яка платила півтори тисячі, в наступному листопаді заплатить три. Що ви будете робити? Ви підете відключатися, і це буде масове явище. Будинки будуть відключатись. Тобто в нас є небезпека, що ми втратимо тепло, центральне теплопостачання. Перехід на індивідуальне буде в рази дорожче і для міста, і для людей. І в майбутньому ми не зможемо перейти до зеленої енергетики, що передбачено в стратегії, якщо ми відмовимося від центрального опалення.
Так. Тобто потрібно...
В цьому документі ми би хотіли, щоб була розвиток центрального теплопостачання був стратегічною ціллю, який би містив би певні індикатори. Наприклад, скільки споживачів підключиться в, через десять років нових. З, з кінця, з початку двохтисячних років жодна новобудова не підключалась до центрального опалення. Ну, можливо, одна, але я її не знаю. Все це індивідуальне або автономне опалення.
Дякую вам.
Дякую.
Хотілося б перейти до наступної теми. Пані Ольго, давайте поговоримо про розвиток енергетики та адаптацію до змін клімату. Які документи от, стратегічні вже є, вони вже розробляються або вже є якісь кроки в цій галузі?
Е, ну, передусім, Рівне вже багато років тому доєдналось до такої європейської ініціативи «Угода мерів». І в рамках цієї ініціативи в кінці дві тисячі двадцять третього року був розроблений план дій сталого енергетичного розвитку та клімату, е, який описує цілі в сфері енергетики і в сфері адаптації до зміни клімату до дві тисячі тридцятого року, а в контексті адаптації до зміни клімату аж до дві тисячі п'ятдесятого року. Екоклуб розробив оцінку вразливості до зміни клімату, тобто ми проаналізували всі сфери життя нашої громади, проаналізували зміну кліматичних тенденцій, як, яка буде температура через п'ятдесят, ну, в дві тисячі, в дві тисячі п'ятдесятому році, які будуть опади, як це все вплине на комфорт життя просто людей. І загалом ось цей документ, оцінка вразливості, він мав би бути такою основою для всіх стратегічних документів громади. Тому що, ну, зрозуміло, що на нас всіх буде впливати, чи буде влітку температура плюс двадцять, чи буде вона плюс сорок, плюс п'ятдесят. І це буде впливати абсолютно на, на всі сфери. А, з одного боку, в цій стратегії, яку ми обговорюємо, є перераховано багато дуже корисних і хороших ем, заходів, які е, в контексті і адаптації до зміни клімату, і енергетики. З іншого боку, вони є не, система-, не зовсім систематизовані, не зовсім такими розрід-, розрідненими між собою. І ми не можемо сказати, що ця оцінка вразливості прям лягла в основу цієї стратегії.
Розкажіть трошечки детальніше, можливо, про те, що б варто було змінити і що додати в документ.
А, ну, передусім, варто було би відштовхуватись від оцінки вразливості. Згідно неї, Рівне найбільше буде страждати від зростання температури, від е, злив, ну, тобто великої кількості опадів, які будуть випадати за дуже короткий проміжок часу, і одночасно від посухи. Що з одного боку ніби протирічить одне одному, але згадаймо минуле літо, коли там за буквально п'ять-десять хвилин йшла така сильна-сильна злива, що затоплювала перехрестя і там вулиці, а після того два-три тижні не було опадів зовсім. Ось це поєднання є якраз однією з таких яскравих ознак зміни клімату для нашого міста. Тому, для, виходячи з цього, звісно, пріоритетом було би впроваджувати передусім ті заходи, які дозволили би людям якось адаптуватися до цього. Це і е, ми дуже щасливі, що в стратегії згадано, наприклад, реалізації концепції блакитно-зелених коридорів. Це дозволить сформувати, якщо це буде реалізовано, бо сама концепція затверджена кілька років тому, Якщо це буде реалізовано, то це дозволить створити такі коридори, грубо кажучи, з будь-якого району міста в центр міста людина могла би доїхати велосипедом або дойти пішки, будучи в тіні дерев. І це не просто про е, зручність і комфорт людини. Якщо є тінь від великого дорослого дерева, то відповідно зберігається і волога, яка там випала з дощами, наприклад. Відповідно, формується вологість повітря, відповідно, формується мікроклімат навколо, покращується біорізноманіття, бо там дрібні комашки, бджілки, на які ми так мало звертаємо увагу, вони себе більш комфортно почувають, а от коли їх немає, це вже велика проблема.
От, власне, ми знаємо, що людина не може повпливати на погоду, чи буде посуха, чи дощі, зливи. Я зрозуміла, виходячи з вашої відповіді, що було би класно, якби у нас в Рівному було би більше дерев, їх насадили, і людина могла от так рухатись, так як ви розповіли. Що ще можна було б зробити людям, які тут живуть, власне, нашим посадовцям, які розробляли цей документ, що там потрібно ще прописати і точно його виконати?
А, Прекрасно те, що в цьому документі заплановано здійснення заходів щодо підтримки і відновлення річки Устя, Басового кута та декількох притоків річки Устя. Це є головна наша така артерія, і насправді ця річка, цей простір міг би бути такою жемчужиною, який давав би можливість і людям відпочити на берегах, охолодитися знову в спекотний період і створити таке місце відпочинку і розвитку місцевого бізнесу в тому числі, тому що там, де відпочивають сім'ї з дітьми, як правило, рано чи пізно дітям хочеться морозива. І це навіть в такому контексті могло би допомогти привнести якісь фінансування і в бюджет, і, і тому подібне. Е, так от, проблема нашої річки передусім в тому, що в неї досі зливаються каналізаційні стоки. І е, хоча ми знайшли один із заходів відновлення і підтримки сприятливого гідрологічного режиму, але хотілося б, щоб це було визначено більш чітко, що там жодна каналізаційна труба не буде скидувати стоки в річку. Е, ну, для прикладу. І ми тут знов повертаємося до ось цього питання, яке вже підняв пан Михайло, це відсутність конкретних індикаторів. Ми можемо багато чого декларувати і казати, що ми це все зробимо, але якщо немає порахованої кількості або немає конкретних визначених етапів, як той чи інший захід буде впроваджувати, впроваджуватися, то ми не зможемо відстежити.
Дякую вам. Також хотілося б поговорити про розвиток сталої мобільності, чи описано це в стратегії і наскільки вона важлива для нашої громади.
Та, стала мобільність важлива, безумовно, для нашої громади і в стратегії розвитку виділена прям окрема діяльність, розробка концепції сталої міської мобільності. І це чудово. Єдине, що насторожує, це те, що в плані дій сталого енергетичного розвитку та клімату, про який я згадувала, в дві тисячі двадцять третьому році вже було визначено як пріоритет, що буде розвиватися громадський транспорт, елек-, ну, тролейбуси, електрифікований громадський транспорт, що аж ніяк не завадило міській раді проголосувати за закупівлю дизельних маршруток. Практично в той самий день, коли голосували за Пе Де Ес Ер Ка. Тобто ми побоюємося, бо в нас є такі, такий вже досвід, щоб не вийшло так само, що ми декларуємо сталу міську мобільність і там розвиток електротранспорту, і підвищення екологічності міського транспорту, а на ділі робимо щось зовсім протилежне.
Якщо ми детальніше ще розгорнемо цю тему, на вашу думку, так само, які пункти варто було би тут зазначити і, звичайно, виконати?
А, ну, тобто треба дійсно починати з розвитку самої концепції, бо потім ми не будемо мати детального плану, що за чим робити, е, які конкретні кроки для цього. Не, ну, не можна буде спланувати цю конкретну діяльність, в тому числі її індикатори. Е, наскільки нам відомо, існує робоча група, і ми би хотіли, щоб до цієї робочої групи були залучені також і громадські організації, тому що е, Екоклуб поки що не отримував запрошення до участі в цій робочій групі. Так само гарний приклад є те, що не зовсім в темі, в контексті міської мобільності, але буквально три роки тому, коли ми тільки починали говорити про важливість міських лук, нас ніхто не розумів, в тому числі і там працівники тресту зеленого господарства. Але за три роки і за того, що ми постійно продовжували цю роботу, ми з ними зустрічалися, це змінилося. І в нас тепер є кілька диких лук в місті, і працівники тресту зеленого господарства вже їх не скошують, тому що вони розуміють, для чого вони є. І це є гарний приклад того, як вигідно громаді і комунальним підприємствам співпрацювати з громадськими організаціями.
Дякую вам. І хотілося б так, підсумовуючи, щоб або ви, пане Михайло, або ви, пані Оля, розповіли, що має бути от таким першочерговим кроком, щоб цей документ і подібні до цього документа були справді ефективними і приносили користь нашій громаді.
Ми можемо по черзі.
Так, прошу.
Гаразд. Як на мене, для того, щоб будь-який документ приносив користь, він, до нього має бути залучена максимальна кількість громадськості. Тому що ми живемо в демократичному суспільстві, і залучення громадськості гарантує розуміння з боку громадськості тих речей, які декларуються. В даному випадку Екоклуб був долучений, це дуже добре. Я сподіваюся, наступні проекти, плани розвитку все так само в нас будуть долучати.
Е, І це говорить про те, що ми робимо якусь спільну справу, і над цією спільною справою ми готові докласти зусиль в майбутньому. Друге, я би хотів, щоб все-таки в цьому документі були якісь конкретні показники, індикатори. Вони б говорили, туди ми рухаємося чи не туди. Тобто цей документ загалом має для громади велике значення з точки зору її стратегічного майбутнього. Тобто він має розроблятися на багато років вперед, і він, тому що ви не зможете, багато є таких проєктів, які ви не зможете реалізувати за рік. З одного боку, це проекти, які дороговартісні, з іншого боку, проекти, які потребують дуже багато зусиль з різних, різних виконавців, різних учасників. Якщо документ розробляється на багато років, він дозволяє реалізовувати масштабні проекти. Це саме стосується розвитку мережі центрального теплопостачання. Це стосується те, щоб ця мережа була ефективна, комфортна, щоб ми мали гарячу воду, щоб ми мали доступне опалення зимою і комфортне опалення, і таке інше. Себто, як підсумовуючи, для мене це показники.
Дякую вам.
Пані Оля.
Я би хотіла відзначити один із заходів, який там згаданий в одній з цілей, це створення кліматичного офісу. Насправді, створення такого офісу мало би бути не однією з там підзадач, а однією з ключових задач. Тому що, як показує досвід європейських міст, як вже починає показувати досвід не, не вели-, ну, недовгий, але він вже є інших міст, якраз коли є людина або кілька людей, які можуть координувати між собою реалізацію всіх екологічних зелених цілей, екологічних, кліматичних, які торкаються як енергетики, так і стану навколишнього середовища, то це призводить до більшої ефективності впровадження будь-якого із тих всіх, буквально всіх заходів, які перераховані в цій стратегії.
Дякую вам. Нагадаю, сьогодні ми із експертами Екоклубу Михайлом Лук'яником та Ольгою Лящук говорили про стратегію розвитку Рівного. Ще раз дякую вам і до зустрічі!
До побачення.